Читання святого Псалтиря, Кафізма 12. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю, Духу істини, що скрізь єси, сей все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від осякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші, святи, злянся, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині посякчас і на віки віків. Амінь Отче наш, що іси на небесах. Хай святиться, ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання немає, чи ми грішні, Тобі, як владиця цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало Небо. Тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуйя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чисте, спасіння, благаючи, Зглянься на немічну душу мою і моли сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина, благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвята, Тройцей Боже, творчи всього світу, поспіши на, і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхнанні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу, і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю, молюся тобі і помочі від тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, Україні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми, і нині, владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, поклонімось поклонімося, припадімо до Христа, царя і Бога нашого. поклонімось поклонімося, припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і вбогий. охорони душу мою, бо я відданий Тобі. Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе кожного дня, звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою, бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого, В день скорботи моєї взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Нема між богами такого, як ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх сотворив, ти прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса, ти Бог єдиний. Настав мене, Господи, на путь Твою і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє в страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти тебе, Господи Боже мій, всім серцем моїм і прославлятиму ім'я Твоє повіки, бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою з пекла найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний». Зглянься на мене й помилуй мене, дай силу рабу твоєму, спаси сина, раби твоєї, покажи на мені ознаку милости твоєї, щоб побачили ненависники мої посоромилися, бо ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Основи його на горах святих, любить Господь врата Сіону більше за поселення Якова, преславне, говорять про тебе, місто Боже. Згадаю, Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене, ось фолестемляни і тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там. І про Сіон скажуть і цей, і той чоловік народився в ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише в переписі народів: ось такий народився там, бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться. Господи, Боже спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Хай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу. Я став як людина без сили, між мертвими викинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки Твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене, віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі й не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя, взивав до тебе, Господи, весь день підносив до тебе руки мої. Хіба для мертвих ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть тебе? Хіба розповість, хто у гробі про милість твою і про істину Твою погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої, і правда Твоя в землі забуття? Я ж до тебе, Господи, взиваю і вранці молитва моя упередить тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, і відвертаєш лице Твоє від мене? Убоги я і страждаю від юности моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів твій і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі, віддалив ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милості Твої, Господи, повіки співатиму, зроду в рід сповіщатиму істину Твою устами моїми, бо Ти сказав, на вики милість перебуватиме, на небесах приготується істина Твоя. Я заповів завіт обраним моїм, клявся Давидові рабім, рабу моєму, навіки утверджу нащадків Твоїх, і збудую зроду в рід пристіл Твій. Прославлятимуть тебе, небеса дивні, діла Твої, Господи, і правду Твою в церкві святих. Бо хто на небеса зрівняється з Господом і хто подібний до нього між синами Божими? Бог, що його прославляють, собори святих, великий і страшний для всіх, хто навкруги Нього. Господи, Боже сил, хто подібний до Тебе, всесильний Ти, Господи, і правда Твоя навкруги Тебе, Ти володарюєш над силою моря і втихомирюєш розбурхані хвилі Його, Ти смирив гордого, немов пораненого, і кріпкістю сили Твоєї Ти розсипав ворогів Твоїх, Твої небеса і Твоя земля. Ти сотворив Всесвіт і все, що наповнює Його. Північ і південь ти сотворив єси, фавор і Ермон іменем Твоїм радуються, сильні рамена Твої, міцна рука Твоя, високо піднесена правиця Твоя, правосуддя і справедливість, основа престолу Твого, милість і їсти найдуть перед лицем Твоїм, блаженні люди, що знають глас святковий. Господи, у світі лиця Твого вони ходять, і іменем Твоїм вони радуються весь день і правдою Твоєю підносяться, бо Ти похвала сили їхньої, милістю Твоєї підноситься ріг наш, бо Господь захист наш і святий Ізраїлів цар наш. Колись говорив ти у видінні святому Твоєму і сказав: Я подав поміч мужньому, підніс обраного з людей моїх, я знайшов Давида слугу Мого. І миром святим моїм помазав Його, рука моя захистить Його, і сила моя підкріпить Його, не подолає ворог Його, і син беззаконня не візьме в неволю Його, розіб'ю перед Ним ворогів Його, і знищу ненависників Його. Істина моя, і милість моя з ним, і ім'ям моїм піднесеться сила Його, і покладу на море руку Його, і на ріки правицю Його, і буде він звати мене, ти, Отець мій і Бог мій, твердиння спасіння Мого. І я первенця піднесу мого високо вище царів землі, навіки збережу йому милість мою і завіт мій вірний йому, і продовжу навіки рід його, і пристілу його, як дні неба, і якщо сини його покинуть закон мій, і не будуть ходити за заповідями моїми, якщо зневажать устави мої і повелінь моїх не збережуть, то я ж злом прийду на беззаконня їх і з тяжкою карою на неправду їх. Милості ж моєї, не відійму від нього, і не переміню правди моєї, не зламаю завіту моєго і не зміню того, що вийшло з уст моїх. Один раз клявся я святістю моєю, і не скажу неправду Давиду. Насіння його перебуватиме повіки, і престіл його, як сонце, переді мною, як місяць, так буде він стояти вічно, свідок на небесах певний. А ось тепер ти відкинув, занедбав і прогнівався на помазаника Твого, зневажив завіт твій з рабом твоїм і скинув на землю вінець його, ти зруйнував навкруги мури його і твердині його обернув на руїну, грабують його всі, хто проходить шляхом, став він посмиховіськом у сусідів своїх, ти підніс правицю супротивників Його, порадував усіх ворогів його, ти обернув назад вістря меча його і не підкріпив його в бою. Відібрав славу Його і Його повалив на землю? Ти вкоротив дні влади Його і вкрив Його соромом? Доки ж, Господи, будеш відвертати від нас лице Твоє, доки буде палати над нами гнів твій? Спом'яни, який вік мій? Хіба не намарне ти сотворив усіх синів людських? Хто з людей пожив і не зазнав смерти? Хто визволив душу свою від руки пекла? Де давні милості Твої, Господи, що ними клявся ти Давидові в істині Твоїй, згадай, Господи, ругу над слугами Твоїми, яку я ношу в серці своїм від сильніших народів, від ворогів Твої, Господи, що знеславлюють ім'я помазаника Твого. Благословен Господь навіки. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллуйя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, пристановищем нашим був Ти зроду в рід. Перші ніж з'явилися гори і сотворилися земля і іселенна, од віку й до віку ти єси, ти повертаєш людину у тління і кажеш верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима твоїми, як день вчорашній, що прийшов, як сторожа нічна, ти, наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє і цвіте, а ввечері опадає, в'яне і сохне. Бо ми в страху від гніву Твого, і від ярости Твоєї ми в тривозі, Ти поклав перед Собою беззаконня наші, таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. Дні віку нашого сімдесят літ, а як присилі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і хвороби. Час швидко минає і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою, навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, ж. змалосердися над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимося. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло. І подивись на рабів твоїх, і на діла твої, і навчи синів їх, і хай буде милість Господа Бога нашого на нас, діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище моє і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця». І від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінь його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить в темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Нагаспада й Василиска, ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Нині повсякчас і на віки віків Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий злянці, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Хай святиться ім'я Твоє, Хай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Господи, ти прийняв сльози Петра і блудниці, ти й Митаря виправдав, що зітхнув з глибини душі, тому і я в покаянні припадаю до Тебе й молю, злянься й на мене, спаси, і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Прийми мене, Господи, як Митаря, як блудницю, очисти мене, владико, як ханиниянку помилуй з великої Твоєї милості, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати світла, благословенна Богородице, моли Христа Бога, щоб засяяв душам нашим великою своєю милістю. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже мій, єдиний благий і чоловіколюбний, єдиний милостивий і лагідний, єдиний істинний і праведний, єдиний щедрий і милосердний Боже наш. Хай найде на мене грішного і нікчемного раба Твого сила Твоя, і Хай укріпить мене Євангелієм Божественного учення Твого. Влади, яку чоловіку любче, любомилосердний, просвіти моє тіло і очисти мене від усякої злоби й гріховності, збережи мене в чистоті й непорочності від усякого дійства диявольського, даруй мені за твоєю милістю вчення твої розуміти, про тебе думати, за твоїми заповідями жити, Твого гніву боятися і чинити тільки вгодне Тобі до останнього мого зітхання. Збережи милосердям Твоїм мою душу і тіло. Розумі і думки, і весь мій тілесний храм від супротивної спокуси, Господи, мій Господи. Покрий мене милосердям Твоїм і не покінь мене негідного раба Твого, бо ти захисник, мій Господи, і про Тебе пісня моя завжди, і тобі воссилаю славу, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є і цеї істина славити Тебе, Богородицю. Присно блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів, незрівняно славнішу від серафимів, що безісління Бога слово породило, сущу, Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.